Готуємо хумус, але не простий, а з квасолі. Ось що нам для цього потрібно. У нас є відварена квасоля, у нас триста грамів білої квасолі відвареної. Також потрібен сік лимону. Можна, тут у нас зараз сік одного повністю лимону, ви можете за смаком додавати. А далі у нас є обсмажений кунжут. І він не просто обсмажений, а вже подрібнений. Ось так. Я його підсмажила близько п'ять хвилин на сковорідці, і у нас вийшла така паста. Можна використовувати пасту тахіні, якщо ви знаєте. Ну, можна і так. Е, також для цього потрібна соняшникова олія. Ось у нас сорок мілілітрів, щіпка паприки, також щіпка зіри. Це такий римський тмін. Якщо ви з нами вже давно, то ми дуже часто використовуємо його для приготування різних страв. Також одна чайна ложечка цукру, сіль за смаком, три грами соди і ось рідина, відвар з, ну, з цієї квасолі, коли ми варили, трішки нам допоможе регулювати густоту.
А, тобто відварили квасолю, залишилась рідина.
Ну що ж, я почну це все додавати просто в блендер, а Ваня, ти роз, трішки розповів.
Так. <clears throat> Я вам розкажу про хумус трішечки. Е, взагалі, хумус – це дуже популярна близькосхідна е, закуска, яка буквально підкорила весь світ, Україну також. Я знаю, і ми тут на студії дуже часто приносимо е, з собою на обід хумус і куштуємо. Класичний хумус готується з одноіменної бобової культури, яку ще називають баря... баранячим нутом. Але а, я спробував колись приготувати цю страву і замінив ось цей інгредієнт якраз квасолею, як Каріна.
Угу.
І, в принципі, ну, виглядало більше, <laughs> знаєте, на смак як просто квасоля. А враховуючи, що я не дуже її люблю, то, можливо, я просто робив щось неправильно і мені не сподобалося.
Можливо, Ваня.
Звичайно, тепер блюдо, яке ми будемо готувати, буде дуже важко назвати справжнім хумусом, ну, але спробуємо наблизитись до того смаку, який ми традиційно відчуваємо, коли купуємо хумус, до прикладу, <coughs> перепрошую, у магазині. Ну, ем, і ми будемо накладати цей хумус, я так бачу, на паштет.
Так, десь у нас був чесничок.
Ой, на паштет. <laughs> Хумус будемо накладати на паштет, на лаваш. Е, будемо наш паштет накладати, щоб куштувати.
Ось, чесничок загубила. Його можна трішки порізати, часник, перед тим, як додавати в блендер, тому що тут так багато всього, я не знаю, чи подолає наш блендер таку кількість всього.
Ну, будемо <clears throat> сподіватися, що все здолає наш блендер.
Трішки зіри додаю. <laughs> Трішки. Я люблю багато зіри. Додаю сюди всю олію, яку ми приготували.
Цікаво, що вийде. Так.
Для просто регулювання смаку трішки цукру ми даємо.
О, цукор, Каріна, ти ж не їси цукор.
Ну, тут вже, знаєш, це ж небагато.
Ну, добре, добре.
Ще трішки солі.
Виправдалось.
Щіпку паприки теж.
Трішечки додамо. Я люблю е, копчену паприку.
Угу.
Зіра – це взагалі е, улюблений взагалі інгредієнт, улюблена спеція моя.
Угу. Тобто спеції ми, в принципі, додаємо традиційно за смаком, тобто хто як полюбляє, я так розумію.
Угу.
Морква у нас до подачі, так? Ми її не кладемо в блендер.
Морква до подачі, у нас є лаваш, теж ми будемо так смакувати.
Та блендер перемішає.
Так, я просто думаю, що воно там, знаєш, ну що, будемо готові це все подрібнювати. Ну, здається, що все.
Хватить. Вистачить.
Досить, так?
Так.
Будемо дивитися, що у нас тут вийшло.
Ну, текстура схожа на хумус, до речі.
Текстура хороша, так.
От реально схожа, схожа. І навіть по запаху схожа, я скажу тобі.
Ну, було би дивно, якщо б не було схоже, тому що ми ж це розповідаємо.
Ну, але там не хумус, там фасоля.
Ну, це ж теж бобові.
Квасоля.
Не знаю. Ти така, що геть не було схоже в тебе.
Ну, не всі ж бобові однакові. Ну, у мене було геть не схоже, <laughs> тому що я не знаю. Мені здається, що я просто тоді е, квасолю зі спеціями перемолов, і на смак це була просто фасоля.
Ну, ти ж ти розумієш, тут головне, що був чесничок, що була а, олія.
Ну, бачиш, ти взяла якісь такі спеції, напевно, які якраз є в складі справжнього хумусу.
Так.
А я просто от що було.
І хотів, щоб воно було схоже на хумус, так?
Так, дивіться, як гарно це виглядає.
Ну що, давай.
Треба було ще якусь зеленушку, знаєш, покласти для красоти.
Е, так, не вистачає. Ну, можна подавати по-різному, можна їсти, як ви любите. Ми зараз спробуємо просто, отак лавашик у нас є. Зробимо такий е, рулетик з сухого лавашу. І так і будемо куштувати. Ну що, готово?
Так, і що, просто макати, так?
Ну, да.
Давайте спробуємо.
М-м, мені смачно.
М. Справді схоже на хумус. Ну, трішечки, трішечки видає, що тут є квасоля, але в цілому
М-м.
нічим не гірше, ніж магазинний хумус.
Так, мені здається, що достатньо всього, можна трішки менше цукру, він такий ледь солодковатий вийшов, так?
Угу. Можливо, ну, дивіться за своїм смаком. Можливо, любите більше е, чогось такого перченого, можна більше перцю, можна більше часнику.
Я б більше чеснику додала. Угу.
Е, взагалі, нагадаю, що ми клали в хумус?
Так, розкажу. Ось такий хумус складається з таких інгредієнтів. Найперше, це біла квасоля, вже відварена, триста грамів. Сік одного лимону тут є. Також сімдесят п'ять грамів кунжуту обсмаженого, один зубчик часнику, сорок мілілітрів соняч... соняшникової олії, одна щіпка паприки, зіра щіпка, одна чайна ложечка цукру, п'ять грамів солі та три грами соди. Ось така смакота завдяки оцим всім інгредієнтам.
Ну, класно. Треба буде куштувати, готувати. Готуйте і ви, друзі. От, до речі, можна ще варіант з морквиною їсти, так куштувати пізніше.
Так, куштувати так. Ну, ми вже це зробимо з Іваном, коли будемо переглядати разом з вами наступну рубрику «Буква закону» на черзі про правила паркування у подвір'ях багатоповерхових будинків. Давайте дивитися та ставати трішки розумнішими.
Це точно.